Зробимо цей світ добрішим. Під таким гаслом стартував проект Kind Ukraine або ж Добра Україна. О шістнадцятій годині на центральній та Соборній площі Чернівців перехожі буковинці отримували в дарунок тюльпани, а на здивовані запитання «За що?» чули відповідь «А за просто так». На цьому безкорисливі добрі вчинки не закінчуються, а лише розпочинаються, каже ініціатор проекту буковинський десятикласник, виконуючий обов'язки голови учнівської ради Дмитро Ільюк.
Деякі люди бояться проявити доброту, бо в наш час це поняття трохи спотворилось. Думають, що доброта – це є слабина в людині. Ні, це не так є. Фішка проекту в тому, що коли ви зробили добро якійсь людині, передається так звана карточка доброти цій людині. Ви в свою чергу передали цю карточку ще іншій людині, да, якій ви зробили теж добро. І воно так іде ланцюжком, ланцюжком. Яка умова ставиться? Ми звикли, особливо наше суспільство, українці, хтось зробив щось добре, ми цій людині віддячуємо і на цьому ставимо крапку. А ідея яка? Треба продовжити ланцюжок, і воно буде наростати як сніжний ком просто. Це добро. Ідея ця прийшла мені в голову, ось, хоча це не є моє, це є загальне, бо добро воно завжди було. Просто в наш час добро це є те, чого не вистачає. Я закликаю усіх чернівчан, молодь, людей постарше, щоб вони усі приєднувалися до нас, щоб ми, ми робили добро і ми робили цей світ кращим, змінювали його, починаючи з перш за себе. У нас є створена інтернет-сторінка наша дабл ю дабл ю дабл ю крапка kind ukraine крапка ком. Там всі історії доброти, які написали люди, є, і ви також можете писати, коли набирається трошки більше історії доброти, якщо людина вкаже, де вона зробила щось хороше, наш системний адміністратор відмітить це місце на інтерактивній карті. В перспективі на сайті то можна буде відстежити пересування цих карточок. Основна ідея – це ремонт людини. Коли до вас підходить людина, зробила вам щось добре, просто так, не через те, що вона чекає якоїсь віддачі. Це у людей викликає подив. І, можливо, таким чином оцей от якраз подив, він і ремонтує людину, тобто виліковує її від буденних проблем, стереотипів, що у нас нічого в світі не робиться просто так. Робиться, я гадаю, буде робитися, але за підтримки наших громадян, людей, небайдужих людей, добрі люди є. Я їх особисто знаю і гадаю, що навколо цього проекту об'єднаються ці добрі люди, які все ж таки будуть робити щось хороше для інших не з власної вигоди.